Друзі, цей день настав.
Мам, мам, ти це бачила? Ти знаєш, Леонардо запрошує на день народження. Йому п'ять рочків. Він буде його відмічати двадцять третього липня. Там буде багато друзів і гостей. Буде дуже весело.
О, я знаю цього хлопчика. Він дуже чемний і хороший. Нам потрібно його якось привітати.
О, я знаю, я придумав. Я повідомлю всіх, що прийшли привітати Леонардо.
Добре, лише не забудь за Пікачу. Він десь там гуляє.
О, це буде саме найкрутіше і найвеселіше свято, яке я бачив.
Ця новина облетіла весь казковий світ, і всі захотіли привітати іменинника. О, ура, ура! Скоро свято! Леонардо буде мати п'ять рочків!
<laughs> Привіт, Леонардо, вітаю тебе. Бажаю тобі всього-всього. Леонардо, Леонардо! Так, так, я вже чув, якраз вітаю його. Щастя тобі, здоров'я і щасливого дитинства. Ой!
А мене чому не запросили? Я і так піду.
Стоп! Нікуди ти не підеш! Іди до себе і не показуйся!
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Leonardo. Happy birthday to you. З днем народженням тебе, з днем народженням тебе, з днем народження, Леонардо, з днем народженням тебе.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Leonardo. Happy birthday to you. З днем народженням тебе, з днем народженням тебе, з днем народження, Леонардо, з днем народженням тебе.